В цьому році мені подарували таку рослинку гарненьку, як плектрантус. Ось, і висадила його 5-літровий горщик такий ось. Ось такий горшечок 5-літровий. Ось, і на сьогодні він так виглядає. Трішки спочатку він в мене хлорозив, ось, але зараз він такий шикарний в мене. Ось так. Тут два кущика в мене висаджено. Ось, і ця рослинка не зимує на дворі, її потрібно заносити в дім. Ось, і навесні можна обновляти цей кущик методом живцювання. Я думаю, він дуже гарно приживається, тому що він така потужна, доволі бачу, рослинка. Ось, ну і зелена маса нарощується дуже швидко. Ось, тому навесні буду його живцювати обов'язково і потім створювати такі композиції можна з іншими квітами. Дуже буде гарно.